Співання колискових – це не просто ритуал перед сном, а й потужний інструмент для розвитку дитини. Основні переваги співання колискових. Створення емоційного зв'язку. Колискова – це ніжна мелодія, яка створює атмосферу затишку та безпеки, зміцнює емоційний зв'язок між батьками та дитиною. Заспокоєння та розслаблення. М'який ритм і мелодія колискової допомагають дитині заспокоїтися, розслабити м'язи та підготуватися до сну. Розвиток мовлення. Колискові збагачують словниковий запас дитини, розвивають її музичний слух і почуття ритму. Стимулювання уяви. Співаючи колискову, батьки можуть створювати яскраві образи, які розвивають уяву дитини. Підготовка до сну. Колискова – це своєрідний ритуал, який допомагає дитині зрозуміти, що настає час спати. Як правильно співати колискову? Виберіть спокійну мелодію. Обравши колискову, зверніть увагу на її темп і мелодію. Вони мають бути спокійними і заспокійливими. Співайте м'яким голосом. Ваш голос має бути приємним і спокійним, щоб заспокоїти дитину. Дивіться дитині в очі. Візуальний контакт з дитиною під час співу допоможе їй відчути вашу любов і турботу. Співайте з інтонацією. Намагайтеся передати свої почуття через інтонацію. Створюйте затишну атмосферу. Перед сном вимкніть яскраве світло, створіть приємну температуру в кімнаті. Чому варто співати колискові саме батькам? Голос матері – найкраща музика. Голос матері для дитини – найприємніший звук, який асоціюється з безпекою і затишком. Спільний ритуал. Співаючи колискову, батьки створюють особливий ритуал, який зближує їх з дитиною. Передача сімейних традицій. Співаючи колискові, ви передаєте дитині частинку сімейних традицій. Пам'ятайте, співання колискових – це не просто заспокоєння дитини перед сном, це інвестиція в її майбутнє.
Рекомендації для батьків. Створіть список улюблених колискових. Придумайте власне колискову для дитини. Записуйте колискові на диктофон, щоб дитина могла їх слухати самостійно. Які ж результати вас чекають? Зміцнення емоційного зв'язку між батьками та дитиною, поліпшення якості сну дитини, розвиток мовлення, музичного слуху та уяви дитини, а також створення позитивних асоціацій зі сном.